Баби Яги було три волосини, за якими вона постійно там вичісувала, накручувала, за ними дивилася. От в мене так само, в мене 5 книжок, і я вчора весь вечір представляла їх, перенюхувала, передивлялася, перетирала. І от зараз моя поличка виглядає так, як мені подобається. Покажу, як це все виглядало. Залишайтеся. Наївна Яна зробила собі чай і вирішила просто поперескладувати книжки з полички. Гевін мені зробив місце, і я просто помила поличку і думаю, все, зараз поперескладаю все, що в мене є. І зависла. Просто зависла. Роздумовую зараз, як його поскладати взагалі, і поки ідей нуль. Це моя література японська. Це в мене книжки польською. Це якісь любовні романи. Колін Гувер. Це просто романи, ну ніби все нормально. Куди відправити ось ці, я поняття не маю. <clears throat> Це в мене детективи і трилери. Це українські автори. Що робити? О, цю можна ще до українських авторів. Що робити з цими? Куди кинути їх? Я без поняття. Я без поняття і трохи шкодую, що не подумала про це раніше. Думаю, думаю, думаю. Подумала, щось попереставляла. І, чесно, мені не подобається. І я так дивлюся, дивлюся, думаю, що поперескладати. Ніби логічно, але мені не подобається. Тут англійський, просто все англійське. Тут в мене не прочитане. Тут в мене укрліт, куди затусився італійський роман і сімейство Нетаньягу, але інакше просто нема куди мені його поставити. Тут я придумала місце для польських книжок і для японської літератури, але воно якось пуста і так дивно виглядає. І це вже все прочитано. Прочитані романи, прочитані... А, ні, це не прочитане. Я зараз, ну, якось так дивно воно виглядає з цією напівпустою поличкою, і що туди щось засунути, треба якось свіжим поглядом глянути, бо я поки трошки, трошки зависла. Залишилося ще мені зараз поставити тут свої закладки, закладинки, яких не так багато, але які ой, красиві, ой, красиві, ой, красиві. Осіння, найбільш осіння буду її використовувати. І ой, це найулюбленіша. Ця найулюбленіша настільки, що я її боюся використовувати.
Марго, вона твоя, ну точніше, вона від тебе, вона вже моя. <laughs> Але я її так люблю, я її боюся використовувати. А вежу я подвішаю цього року на ялинку. У мене книжок, як в Баби Яги волосин з того анекдоту, що в неї три, і вона їх чеше, чеше. От так само в мене. У мене є кілька книжок, і я весь вечір провела, поки їх попереставляла, поперетирала, поперенюхувала. <laughs> Отак пройшов мій суботній вечір. А як у вас проходять суботні вечори і як ви зберігаєте свої книжки? Я чекатиму на відповіді в коментарях, а поки беру ось цю і йду лягати спатки. Добраніч. Не уявляю, як люди організовують собі полички, яких в 2, в 3, в 5 разів більше, ніж в мене. Бо мені це трохи сивих волосин прибавило. Але мені тепер хоча б подобається. Я знала, що так вранці буде, і так сталося. Я прокинулася, підійшла до полички і зрозуміла, що мені не подобається. Попереставляла все по 18-му разу, і тепер у мене поличка виглядає ось так. Тепер мені все подобається. Залишайте свої коментарі про те, як ви зберігаєте свої книжки, як ви їх розставляєте по жанрах, по кольорах. Я чекатиму на ваші думки, бо сама якраз шукаю іншого способу, як цікаво розміщувати книжки на поличках. Дякую, що додивилися, і побачимося вже в наступних відео. І все одно мені щось заважало, заважало, і я попереставляла знову. І от тепер точно все добре. Значить, все прочитане, чуть японської, українська література. Це все прочитане, це треба ще прочитати, хочу прочитати. Це все польське, це нове, нове, лише це прочитане, ну, поки нема куди його відпихнути. І все англійське, за яке не знаю, коли візьмуся. Але от зараз, лиш тепер, лиш тепер, лиш тепер я можу спати спокійно.